Друзі, усім привіт! Почався новий тиждень, почався понеділок, друзі. Почалися роботи. Знаєте, друзі, я ще така трохи після весілля не можу відійти. Не можу, так, знаєте, якби настроїти себе на робочий тиждень, бо в мене ще в голові бубни грають, <laughs> ще весілля, ще хочеться забави. Знаєте, організм хоче якоїсь розрядки такої, бо він знає, що йому треба працювати, працювати, а тут так було добре, <laughs> все таке гарне давали їсти, так гарно тебе забавляли, і він думає: о, ще би так. Але, друзі, весілля закінчилося і мусимо братися до роботи. Але ще так хочу кілька слів сказати за весілля, друзі. Знаєте, дуже все було гарно, дуже все було на такому високому рівні, було все продумано до дрібничок. За всіх подбали, і про діток маленьких, фотографії їм робили, привезли їм багато різних іграшок, що вони собі гралися, там вони передівалися. Таке все було, знаєте, не тільки для молоді чи для старших, що всі були зацікавлені і всі такі були, друзі, такі на позитиві, такі раді, всі забавлялися. Дуже багато було вложено в то весілля праці, друзі, дуже багато було вложено. Видно, що все з любов'ю зроблено. І так все на <laughs> такому досить, досить хорошому рівні, друзі, було. І цей. Ну, це заслуга, звісно, щоб, ну, молоді, може, також все приймали, але в основному це заслуга батьків. Вони так бідні, знаєте, я вам скажу, що навіть мало що бачила, що вони сиділи. Вони коло всіх бігали, всіх питалися, чи все добре, чи всі задоволені, чи всі поїли. Ну, такі, ну, молодці, все доставляли, такі вони, ну, гарно <laughs> попрацювали. Та нічого, вже собі відпочинуть тепер після весілля, бо для них то, для нас то ми прийшли, посвяткували, відпочили і пішли, знаєте. А вони <laughs> до того довго вложували, після того ще треба відійти. Ну нічого, але ми дуже задоволені, якщо чесно. Мені так сподобалося. Друзі, ми на весіллі не були, певно, років зо 6. Десь так. Ми щось не було так в нас весіллів. Чи нас так не кликали, я щось навіть не знаю. Ну, так кажу, десь 6 років ми не були на весіллі. І тут собі пішли, так гарно посиділи. Довго ні, бо тепер, знаєте, що тепер до 10-ї години будь-яка забава, бо до 11-ї мають всі повернутися, навіть працівники того самого ресторану, чи якогось бару, чи кафе, повинні повернутися, ну, то вони повинні все зібрати.
Тому довго не було. Але я рахую, що самий раз, бо вже як довше сидиш, ти вже не можеш стільки ні з'їсти, ти вже замучений, і знаєте, як то, ще як є хлопи, які собі там <laughs> вип'ють, то ще собі гуляють. А так як нам, ми такі, <laughs> що ми не п'ємо. Я за цілий вечір, друзі, може, один бокал випила шампанського і все. Чоловік нічого, діти, то звісно, що нічого. Артур поїхав зразу до гуртожитку, тато його завіз. А ми що? Ми додому, господарку <laughs> ходити, пішли в господарку, та й все. Монтувала ролик, певно, до години, певно, пів другої я монтувала. Так хотіла зробити цей ролик, друзі, що страшне, так хотіла сама для себе подивитися, як воно, знаєте. Чоловік каже: «Та вже завтра змонтуєш». А я ні, я думаю, я так хочу його зробити, то вони полягали. А я монтувала, монтувала. Та й таке. Добре, друзі, і що? Я беруся до господарки. Зараз обійду господарку і йду на фасолю. <laughs> Там ще три купки фасолі, ну а що я зроблю? Ну, та мушу. Той пішов до школи, другий в Тернополі, тато на роботі. А мама казала мені, ще маму привезе на город, то ще поможе обібрати. І все, друзі, і що, <laughs> добралися до фасолі, доробимо. Будемо... В'їжджали в колію, знаєте, як то кажуть, так що треба братися. Так, друзі, все. У нас з фасолею вже все завершено. Ура, друзі! Ей, яка я вже рада, як мені та фасоля надоїла, якщо чесно. Так, ми сьогодні вибрали з мамою ще один мішок. І виходить... Скільки то виходить, друзі, зараз? 6, 5, 6, 8 і 1. 15, друзі, 15 мішків ми вибрали фасолі. Ну і мамі ще дала. Коротше, друзі, все, тепер в зимі будемо теребити, будемо здавати. Бо зараз ще дуже мала ціна, зараз ніхто не буде здавати, бо, ну, за таку ціну нашу. Ну, їсти не хоче, поставимо на гору, вона суха, і в зимі будемо теребити. А я, друзі, ще маю купа-купа такої всякої справи. Хочу все постирати, ну, попрати. <laughs> Вчора з весілля. І маю купу взуття перемити. Коротше, друзі, та все жінка має роботу. Ну, що казати, все треба робити. Так що приступаємо.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired as shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, 'cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, 'cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go. Hey. Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a Goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Так, друзі, трохи попрацювала. Казав чоловік: «Та сьогодні ти собі віддихнеш, сьогодні понеділок, там з мамою фасолю дорвете трошки і все». Ну так, друзі, <laughs> майже так. Тільки треба було все з весілля попрати, зараз треба буде все позбирати, поскладати, всі <laughs> капчики перемити всім, там поприбирати, там їсти зготувати, там 150 раз всім їсти дати. Так, Бомік? Бомік!
Та й такий день пройшов, друзі. Так не годен, щоб сісти. Може, якби жила десь на поверсі, на балконі, та й би, може, так і було, а вдома не годен. Друзі, мій чоловік прийшов з роботи. Першим ділом взяв косу і все. Сезон фасолі закритий. <laughs> Розпочинається сезон картоплі, друзі. Треба все покосити. Далі йдемо до нього. Я трошки посижу, віддихну. І йду до нього. І починає бідолаха все косити, друзі, будемо виорувати. Але в нас так сухо, дощу нема. Та земля така забита, він пішов, накопав картоплі. Ну, так, їсти. Вон. І це. І каже, так сухо, що взагалі не знати, як то виорувати. Ну, коротше, друзі. <laughs> Там помаленьку якось робили. Люди роблять, а ми там робили. Добре, йдемо до нього. Так, друзі, ми розпочинаємо. Розпочинаємо сезон картоплі. Чоловік трошки скосив вже, бачите? Коси не жилкою, а коси цим диском. Це диск, так?
А?
Диск? Це коло.
Диск.
Диск. О, бачите, я кажу, добре. Диском, коли вон люди копають. Всі працюють, друзі. Коротше, підготовляємо площу до картоплі, будемо виорувати. Отой солан, оцей весь, друзі, від кукурузи аж сюди, де не покошено. Все картопля, аж до горіху. Коротше, є куди, друзі. Ну, але нас всі так садять, знаєте, і воно так є. Так що картоплі теж багато. А, порозросталися ці, боже, як вони, гарбузи. Друзі, дивіться, скільки гарбузів, теж вон тут все пісок. Все гарбузи. І вони сюди порозросталися, тут ще картопля, а вони, знаєте, дуже в'януться. Та й цей. Тато несе боротьбу. Рукавиці принести? Іду я по рукавиці, друзі, йому.
Так, друзі, я розрізала, <laughs> каже, чоловік скосив, каже, це, певно, кавун, бо ми вже не знали, де кавуни, де ті гарбузи. А це гарбуз, бачите, йдемо дамо тваринкам. Так, дала ножці, ще маю. Ще дати ножка. Тримай. Дала ножці, вона любить гарбуз. Білочці дала, де твій гарбуз? Білочка, де? Воду кинула. Ех ти. Ні, я тобі вже не дам. Я дам малятам, козленятам. Ану. Луня! На. Ану, на тут два, на це. Малятам вже воду треба поміняти, бачите, вже нагадав. Так, друзі, тут вас закриваю. Бачите, яка защіпка з маленької ложечки. Раз, все, закрито. Бо буся не вилазить, а Лунтик скаче сюди і може вилізти. Друзі, дивіться, всі цепета, ну не всі, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Їх є 13. Значить, десь п'ять на бантах. А ті всі сидять тут коло козів. Так, бояться бантів. Білка. Білка нечемна. Ножка їсть, а білка не хоче. І Лунтик заглядає. Яка розумна. Лунтик. Луня. Луня коза. Без рогів, а така вредна. Така вредіна маленька. Вона так б'є бусю тою головою, бух, і все. Так, і все. І я сильніша. Так, кури на бантах, підбиті, як завжди, лідером, лідером. Так, подбитий. Йдемо подивимося на наших бройлерів, друзі. Вони так ростуть файно. Ту-ту-ту. Дивіться, якщо не фокусує. Ага. Бачите, які вже? То ми вже рахували 2 місяці їм. Друзі, вже такі кугути, оце во кугут, оцей кугут. Я сьогодні пробувала, такі доволі тяжкі. Ще би можна одного цюпнути, подивитися. <laughs> Скільки там буде м'яса. Друзі, вигідна штука, я вам скажу. Вигідно, воно собі стане, дзьобає, насипав цілу ту кормушку, дав пити, вода і все, оця світло, і все. Вони собі цілий час п'ють, їдять, сидять і ростуть. А свиня то таке, знаєте, як воно називається? Лотерея. Ну, може, з бройлерами теж так, бо люди кажуть, які довго тримають, що також може так, а може не так, можуть рости, можуть не дуже рости.
Але, ну, нам ніби нічого, пішло добре. А партія цих <laughs> свиней, що ми мали там того разу, ну то взагалі, ну так не рости. Бусічка, бусюсічка, але думаю, щось дають. Щось дають. Дала гарбуза, йдіть їжте гарбуз. Друзі, я собі трошки сіла в кладовці. І хочу вам дещо сказати, друзі. Верніше, хочу, друзі, вам подякувати. Друзі, я вам дякую за те, що ви в мене є. Я вам дякую за те, що ви в мене вірите. Я вам дякую за те, що в мене завдяки вам все получилося. Сьогодні, друзі, я добрала необхідну кількість підписчиків. Я добрала години вже давно перегляду, я добрала. І, друзі, тепер я сміло можу підключати монетизацію на свій канал. Друзі, я цього чекала цілий рік. Я цілий рік знімала, майже день в день. Я кожен день монтувала ролики. Ролик просто зняти — це просто нічого. Його потрібно змонтувати, воно повинно загрузитися, ти повинен все підібрати, ти повинен відповідати повністю критеріям Ютубу. А це, друзі, такий праця. Праця і час. Якщо чесно, в травні місяці, хто пам'ятає, я хотіла закрити канал. Я один мала канал «Олі Господарка». Мене питаються про канал. У мене є один «Олі Господарка», один є «Сільський блогер». І бо я бачила, що в мене нічого не виходить. Там до року часу треба добрати години і треба добрати підписчиків. Підписчики я набрала, а години, ну ніяк, ну я не знаю. Стараєшся, монтуєш, викладаєш, показуєш, розказуєш людям так, як воно є. І в тебе нічого не виходить, друзі. У мене опустилися руки, я хотіла закрити тоді, попрощатися зі всіма і просто закрити канал. Але всі мене відмовляли, всі, абсолютно всі, навіть мій чоловік. Бо ми як почали знімати, чоловік не дуже був в захваті від мого знімання, від мого каналу і казав, що воно така от ідея якась собі, знаєте. Ну, не казав, що в тебе нічого не вийде. Але казав, що, ну, просто, що ти втрачаєш свій час, що, ну, що це нереально. Друзі, це все реально. Треба вірити, йти до того, і все, все вийде. Це в мене тепер один підключається канал, «Сільський блогер». Там дуже гарно стартануло, набираються перегляди, а на «Олі Господарка» як були перегляди поганенькі, так і є. Я його ще не закриваю, той канал. Бо ніби не, там одне і те саме, одне ідентичні просто відео, що на тому, що на тому. Там набираються перегляди, тут ні, ну не знаю, що так. Гей, і знаєте що, друзі?
Я рада, чесно рада. Я цілий рік чекала, щоб в мене була монетизація, щоб я могла заробляти на своєму каналі. Ну, чесно, бо так і є. І, друзі, в мене все вийшло. Я, якщо чесно, в шоці. Я, ну, сьогодні зранку встала, дивлюся, все, в мене вся необхідна кількість підписчиків є. Друзі, я вам чесно дуже-дуже сильно рада. Що ви, ну, ви знаєте, навіть не настільки, що в мене те підключено, а й наскільки, що в мене є підтримка така велика. Навіть як в мене щось стається, ви ж все бачили. І в горі, і в радості, і в всяких непонятних ситуаціях завжди була з вами, завжди з вами всіма своїми переживаннями ділилася, і ви мене дуже сильно підтримували. Деколи начитаєшся тих коментарів, Боже, аж вже плачеш. Ти кажеш: «Ну чого ти плачеш?» Кажу: «Ну я просто така емоційна, ти, може, можеш собі втримати, а я не можу. Мені весело, я сміюся, мені сумно, я плачу». Не раз то так сплакалася, думаю, Боже, такі є люди, ну реально, у нас такі люди хороші. Навіть тебе не знаючи, так тебе вміють підтримати, так тебе вміють наставити, що тебе відновлюються якісь сили, і тебе крила виростають, і ти з новими силами йдеш. Друзі, аж в роті мені пересохло, так хотіла вам сказати це все. Друзі, я вам дуже-дуже дякую. Чесно. Все, на сьогодні буду з вами прощатися. Па-па, люблю вас всіх.